Ось в мене є заготовка старої фотографії, і воно видає її в кольорі.
Ось так просто за лічені секунди штучний інтелект зробив реставрацію старого фото. А ще, відповідно до запиту, він може намалювати картину, зробити презентацію, написати реферат та багато іншого. Можливості штучного інтелекту вже другий місяць вивчають учні Ірпінського ліцею інноваційних технологій.
Ну, взагалі зараз у світі дуже сильно прогресує штучний інтелект, тому наш вчитель пан Іван допомагає нам вивчати його детальніше, адже це важливо для нашого майбутнього.
Штучний інтелект – це вже є частина освітнього процесу, і це невід'ємна частина освітнього процесу. Всі думають, що штучний інтелект – це чат GPT і все, і на цьому обмежились. Насправді, ну, це дуже серйозна помилка, яку припускаються практично всі.
Щоб виправити таку ситуацію, учитель інформатики та програмування Іван Нечипорук готовий ділитися своїм досвідом. Тож в Ірпінському ліцеї інноваційних технологій стартує курс «Знання за дрони». Охочі приборкати нейронну мережу зможуть навчатися за донат на дрони для Збройних сил України.
Аби взяти участь в нашому курсі, вам необхідно задонатити певну суму на нашу банку, і ми хочемо обміняти наші знання на дрони, що допоможе нашим Збройним силам в війні.
Донат на ваш розсуд. Скануйте QR-код на екрані або надсилайте за реквізитами у описі під відео. У описі також шукайте Google форму для участі в курсі. За детальною інформацією телефонуйте за номером 097 421 39 66.